Мнемотехніка для дошкільнят. Що це таке і чим вона корисна? Мнемотехніка – це процес засвоєння нової інформації за допомогою спеціальних методів і прийомів. Ця технологія допомагає кожній дитині легко здобувати знання у будь-якому віці. Мнемотехніка використовує природні механізми пам'яті мозку і дозволяє повністю контролювати процес запам'ятовування, збереження і пригадування інформації. Так як у дошкільнят переважає наочно-образна пам'ять, тому найчастіше запам'ятовування у них відбувається мимоволі, тому що якийсь предмет або явище потрапили в поле зору дитини. Якщо ж змушувати дитину вивчити або запам'ятати те, що не підкріплено наочною картинкою, щось абстрактне, то на успіх розраховувати вам не треба. Більш того, прийоми мнемотехніки призводять до збагачення словникового запасу та, наприклад, формування зв'язного мовлення. Існують етапи роз'яснення мнемотехніки дитині. Перший етап – це знайомимо дитину ми з мнемоквадратами. Це зрозумілі зображення, які позначають одне слово, словосполучення, його характеристики або просте речення. Наступне – це демонструємо мнемодоріжки. Це вже квадрат з 3-4 картинок, з яких можна скласти невелику розповідь в 2-3 пропозиції. І третій етап, найскладніша структура – це мнемотаблиці. Вони являють собою зображення основних ланок, у тому числі схематичні, за якими можна запам'ятати або вивчити, наприклад, вірш. Прикладами мнемотехніки є таблиці, побудовані на зображенні послідовності якихось процесів. Наприклад, вмивання, миття рук, одягання. Маленькій дитині важко запам'ятати весь алгоритм дій, тому наочні картинки, розшифровані заздалегідь і самостійно переказані, дозволять дитині щоразу, підходячи, наприклад, до умивальника або шафки з речами, легко відтворити етапи. Ще одним прикладом мнемотехніки є розповіді за мнемотаблицями. Дорослий пропонує, наприклад, дошкільнятам подивитись на таблицю, потім її розшифрувати. Тобто кожен малюночок, кожен мнемоквадрат позначає або слово, або словосполучення, або якусь характеристику, наприклад, віршика чи якоїсь невеличкої історії.
Мнемотехніка допомагає дитині розширити творчі можливості, формує вміння ефективно і самостійно вчитися, підвищує самооцінку дитини завдяки результативності у навчанні, зменшує стреси від навчання, збільшує навчальну мотивацію, звільняє час від запам'ятовування для продуктивної та творчої роботи і сприяє розвитку образної пам'яті. Тому мнемотехніка дуже корисна для дітей дошкільного віку. Вона полегшує процеси запам'ятовування і можна проводити її в ігровій формі. Тоді буде дитині не тільки цікаво, а і з користю вона буде вивчати так, наприклад, якісь невеличкі віршики.